Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko і рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами, що ідентифікує митця як українця, якщо територія, на якій він творив, на той час була окупована Росією. Два місяці тому мені поставили це питання в Тіктоці, і я вирішила, що непогано було б зняти ціле відео на YouTube на цю тему, тому що, як на мене, це цікаво та досі актуально. Отже, перше і найважливіше – це самоідентифікація, якщо в писемних джерелах, в згадках від інших художників чи митців простежується, що художник ідентифікує себе як український, то ніяка держава не має права його привласнювати. Також вагому роль відіграють родинні зв'язки художника, і вивчаючи біографію того чи іншого митця, на них варто звертати увагу. Варто звертати увагу, хто був батьком художника, дідусем, прадідусем, і все це потім складати в великий-великий пазл, і таким чином у вас буде складатися повна картина про того чи іншого митця. Також дуже важливим є розуміти, чи належав художник до якихось українських мистецьких організацій, чи він спілкувався з українськими митцями як на території України, так і за кордоном. І все це е, варто потім аналізувати і таким чином складати в голові уявлення про те, що художник мав певні комунікації не тільки з російськими художниками, а й з українськими. І таким чином ми можемо для себе робити висновки, що цей український художник дійсно є українцем. На мою думку, все починалось саме з освіти. Оскільки українські художники прагнули чомусь навчитися, то, звичайно, єдиним шляхом була Петербурзька академія. І таким чином Росія мала право якесь називати українських художників російськими художниками. Але якщо на сьогоднішній день хтось їде навчатися в Італію, Іспанію чи у Францію, це не означає, що людина хоче ставати громадянином, громадянкою тої чи іншої держави. Тож основною проблемою, певно, було те, що в Україні не існувало навчального закладу, який міг би надати якісну академічну освіту художникам. І друга така основна причина, на мою думку, це тиснення, це радянське тиснення, тиснення Російської імперії в минулому, яке не дозволяло українським художникам малювати, створювати те, що вони дійсно вважали за потрібним. І дуже багатьом митцям приходилось просто створювати радянські плакати ті ж самі, або малювати свої роботи і підписувати російський пейзаж тільки задля того, щоб вижити.
І зараз нам, українцям, як ніколи важливо переосмислювати ідентифікацію наших українських художників. І вже зараз ми прекрасно бачимо, як закордонні музеї, галереї починають змінювати російські художники на українських художників в описах до робіт, і це, безумовно, заслуга українців, які намагаються відстоювати і боротися за правду, яка приховувалась багато-багато століть. Такі художники, як Малевич, Ріпин, Айвазовський, вони є українцями. І саме ці факти, які я перераховувала до цього, вони допомагають нам довести міжнародній спільноті, що ці художники дійсно є українцями. Я дуже вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, ви дізнались трішки якоїсь цікавої інформації і, можливо, у вас є якийсь фактор, який я тут не згадала в цьому відео, який може допомогти ідентифікувати художника як українського, якщо територія, на якій він творив на той час, була колонізована Росією або Російською імперією. Я буду рада почитати, тож можете написати про це в коментарях. Я ще раз дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей. Пока-пока!